Бажаю здоров'я, любі друзі! Хочу трошки похвастатися. Вперше за півроку я використав свій прибор для налаштування супутникових антен. Півроку він у мене був без роботи, лежав в гаражі. Про що це каже? Що попит населення на супутникове телебачення стає меншим і меншим. Як ви бачите, я майже нічого не знімаю. А не знімаю, тому що нема ніяких нових тюнерів. Я навіть не знаю, на що робити огляди. Це по-перше. По-друге, я зовсім не маю часу зараз займатися каналом. Так вже вийшло, що в мене зараз відпустка, але вона, на жаль, швидко, швидко закінчиться, і я знову повернуся займатися тим, чим я займаюся останній час. Але все-таки ж у відпустці я вирішив трошки поностальгувати, приїхав до своїх постійних клієнтів. Проблема була яка? І мої колеги пам'ятають, що близько року, а може, може навіть більше тому назад, у азербайджанців на супутнику Azerspace була зміна параметрів супутникового сигналу, і там був дуже інтересний нюанс. Змінилась частота одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять, точніше на ній змінилась символьна швидкість. І в теорії все, що потрібно було зробити, це переналаштувати канали, це відсканувати заново цей транспондер, але з новими параметрами символьної швидкості. Але щось пішло не так, і все виявилось не так легко, як гадалося. Виявилося, що канали групи А Р Б, а це частота одинадцять нуль двадцять чотири, символьна швидкість дванадцять сімсот, поляризація вертикальна, перестали прийматися. Виявилося, я не знаю, що там сталося, таке відчуття, що їх перемістили на інший промінь, чи цей промінь став світити трошки в інший бік, але тільки після того, як більш точно налаштуєш саму антенну, вдавалося отримати стабільний сигнал. А в багатьох випадках не вдалося просто підстроїти супутник Azerspace. Нагадаю, що я усі свої антени, налаштовані в цьому напрямку, робив так. В фокусі був Turksat сорок другий градус, а вже мультифідом був виконаний Azerspace сорок шість градусів. Але якщо ви пам'ятаєте і якщо ви в курсі діла, то конвертер, налаштований на Azerspace, був з цієї сторони. А тепер, щоб отримати стабільний сигнал, потрібно в фокус розмістити Azerspace, а вже в мультифіді Встановити конвертер, налаштований на супутник Турксат. На супутнику Турксат досить непоганий сигнал, і тому ця маніпуляція дозволяє вирішити проблему з недостатнім сигналом для каналів групи А Р Б. І вже після того, як я це зробив, все запрацювало добре. Ну, так вийшло, що до цих клієнтів я не вспів заїхати, і тільки через рік мені вдалося до них попасти на дах, і я налаштував вже цю антенну. Звертаю вашу увагу на те, в якому стані зараз супутникові антени на дахах. Ця антена знаходиться в неробочому стані, як бачите. Ніхто антени ці не ремонтує. Ця ще, можливо, і працює. Ось. Тут взагалі аліс повний. І вже супутникове телебачення майже нікому не цікаве. Щодо мене, то мені зараз більш цікавіші антени для радіозв'язку. Якщо ви розумієте, про що я. От в якому стані зараз це все знаходиться. Будь ласка, бери, забирай антенну, налаштовуй собі. Нікому воно не потрібно. Антенна просто валяється отак от на даху. Нікому не потрібно. Ось що робиться тут. Тут, до речі, дивіться. Це, здається, диплексер. Так, це він, і він свіжий, але майстри, я так зрозумів, тому що він блищить і досить новий, але майстри його не спрятали, хоча б в пластикову пляшку. І я думаю, що це все хазяйство довго не проробить. Не дивлячись, не дивлячись на те, що тут якісні конвертори, якісний кабель, все це не, не, все це не підв'язане, не уложене як потрібно. А на завершення я вам зараз покажу кучу сміття з оптичного кабелю на даху. І ще навіть залишки кінескопа від телевізора. На цьому все. Якщо все ж таки щось цікаве з'явиться, я обов'язково зніму про це відео, але наразі поки так. Тож всім бажаю мирного неба над головою, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!